Надлишкова волога в оселі є дуже розповсюдженою проблемою в будинках, де ніхто не продумав вентиляцію. Здебільшого вона проявляє себе конденсатом на вікнах, але так як зараз у багатьох людей проблема з опаленням, то може проявляти себе і пліснява як на стелі і стінах, так і на меблях. У моєму ж випадку ситуація ускладнюється тим, що живу я на останньому поверсі. Коли ми обрали квартиру, стояли старі дерев'яні вікна, завдяки яким була <laughs> дуже хороша вентиляція, і всі стелі були біленькі. Хазяйка запевнила, що криша відремонтована, тобто переживати нема за що. І, в принципі, так воно і було, доки ми не закінчили ремонт і не переїхали. Бо встановили пластикові вікна, і перші півроку, напевно, проблем жодних не було. Але через деякий час почалося з коридору. Його старі власники трохи переробляли, ніби як розширювали. І ми думали, що проблема через це. З'являлися невеликі плямки плісняви. Ми їх змивали, зафарбовували фарбою по новій. І здавалося, що не так критично може бути. Проблема почалась трохи пізніше, коли в плісняві були майже всі стелі. Так само почалися проблеми з шпалерами, на куточках почали відклеюватись. Ну і з вікон можна було просто збирати літри води. На цьому етапі ми зрозуміли, що проблема все-таки не в коридорі, а напевно, щось трохи серйозніше, і треба якось це вирішити. Проблема в тому, що це все виявилося так найбільш критично влітку, тобто все можна було ще легенько замити, зафарбувати, і ніби і є проблема, і не так серйозно, забулось про неї. Прийшла осінь, і вже почалися трохи серйозніші проблеми, а саме почав пліснявити кут між двома кімнатами. Тобто у нас одна кімната жила, а інша кімната ні, тобто в ній просто інколи донька грається, я працюю, ніби є дві батареї, температура не сказати, що холодно, але кут між нею та жилою кімнатою просто почав пліснявити. Спочатку теж так трошки, ти замиваєш, проблем нема, шпалери вінілові, мий скільки хочеш.
А далі дійшло до того, що в якийсь момент так не зверталось уваги, за декілька днів вони повністю з гори донизу почерніли. І так уже пробуєш мити, ніби і не допомагає миття. Тоді почали думати, що би можна робити. Послухали поради людей, вирішили, що найбільше допоможе осушувач повітря. Ну і з того, що можна зробити одразу, не псуючи зовсім ремонт і відносно за якісь адекватні кошти. Знайомі, які теж вже мали таку проблему, рекомендували моделі на мінімум 20 літрів, ну, 16, якщо на крайній випадок, тому що десятки, дванадцятки коштують незначно дешевше. А якщо це модель zanussi або electrolux, то ще навіть дорожче, а результативність в них набагато гірша. Ну, в принципі, покористувавшись своїм, я можу це підтвердити. І, ну, продаючи кондиціонери, теж знаю, що краще завжди брати про запас. Бо якщо у вас кімната 30 квадратів, ви берете кондиціонер ніби на 35 квадратів, ви думаєте, ну це ідеальний вибір. По факту, на жаль, ні. Тобто він буде працювати без перестанку і навряд чи все одно зробить температуру таку, як вам потрібно по всій кімнаті. Так само є з осушувачами. Але до суті, я обрав осушувач NEOCLIMA на 20 літрів за 10 тисяч гривень, хоча деякі моделі на 10-12 літрів коштують дорожче. Відповідно, теж з моїх, так сказати, пошуків, краще всього брати недорогу модель, але з більшою продуктивністю. Тому що це все Китай, і фактично вони відрізняються дизайном і, можливо, деякими додатковими функціями, як іонізація, так, яка, в принципі, в мене в найдешевшому є. По якості виконання вони здебільшого ідентичні. Тобто, ну, ви різницю не побачите, що ви купите осушувач zanussi, що ви купите осушувач NEOCLIMA чи, допустимо, Midea. Вони повністю ідентичні. Там радіатор, компресор може стояти той самий і вентилятор. Корпус, ну, якщо для вас це критично. Тут знову ж таки кожен дивиться для себе. Як я обрав свій осушувач? Це була найдешевша модель на розетці, 20 літрів за 10 тисяч гривень з безкоштовною доставкою. Плюс я взяв оплату частинами, що мені зараз підходить найкраще. Відповідно з того, що шукав, ще дуже хороший варіант на 50 літрів за 10 500 від no-name магазину, відповідно, оплата одразу плюс платна доставка. Але якщо вам зараз дозволяють кошти, ну, звісно, це найвигідніша пропозиція. Також міг взяти по роботі модель від TCL на 16 літрів, значно дешевше, ніж вона йде в роздріб, але ну, там були свої нюанси, про них розповім трохи пізніше. Основне, про що б ще хотілося розповісти, це про сам принцип осушувача. Тобто багато хто думає, що він працює як обігрівач, як старий масляний обігрівач, який через високий нагрів повітря його осушував. Насправді принцип роботи зовсім інший. Тут основних три елементи – це компресор, радіатор і вентилятор. Вентилятор відповідає за потік повітря, а компресор з радіатором відповідно за сам процес осушення. Компресор подає на радіатор охолоджений фреон, і повітря, коли проходить через холодний радіатор, вода на ньому залишається конденсатом, відповідно стікає. Тобто тому є декілька швидкостей вентилятора. Чим більше повітря проходить через сам осушувач, тим більше відповідно він і має змоги осушити одночасно. Невеличким мінусом даного рішення є взимку тим, що невелику кімнату на 12 квадратів він охолоджує на 3-4 градуси за декілька хвилин. Ну і до того ж має холодний потік повітря, який хоч і направлений вгору, та все одно може комусь заважати. Наприклад, моя дружина була проти включати його в кімнаті, де є клітка з хом'яком і папугою. Відповідно, ми його вмикаємо тільки вночі і в коридорі. Тому теж треба дивитися, якщо у вас в кімнаті спить маленька дитина або є теж якісь тварини, і в іншій кімнаті так само, то треба буде думати, де його вмикати, і взагалі через це частіше за все його і вмикають тільки на ніч. Тому якщо ви оберете собі модель на, скажімо, 10-12 літрів, деякий час не буде світла, деякий час ви його не зможете вімкнути, бо в кімнаті будуть гратися діти, або він вам просто буде шуміти і набридати. І навіть до якогось прийнятного рівня вологості він вам кімнату не осушить. Навіть мій з моменту покупки він показував 88% вологості в кімнаті. Дотепер, наскільки б ми його не залишали, нижче ніж 60% вологість не падала. Саме тому я й не хотів модельку від TCL, тому що там не було відображення вологості, не було екранчику. І ти можеш навіть виставити там, що ти хочеш 45%, а він буде працювати без вимикання. І ти як зрозуміти, чи він зламався, чи просто рівень вологості не підходить. Це потрібно купляти додатково датчик. Що я думаю, з одної сторони, може і краще, що ти міг би його контролювати систему, ну, як він працює. Але в нього був ще один недостаток, доволі критичний. Це те, що бак для води знаходиться позаду. І нема відповідно віконечка, де можна дивитись за рівнем вологи в баку. Як на мене, це великий мінус, бо якщо ти плануєш залишати його на якийсь час і кожен раз вставати, діставати бак, перевіряти, а чи можу я його залишати, чи мені потрібно виливати воду, це таке. Тим паче, по своїй моделі бачу, що коли ти дивишся через віконечко, ну, ти бачиш, що він повний максимум на половину. Коли ти виймаєш сам бачок і дивишся зверху, вже враження, що він повний, ну, майже на 100%. Тому, ну, чисто з такої точки зору воно вже не є практично. Але якщо ви плануєте, що він у вас буде працювати постійно в якомусь підвальному приміщенні або там, де ви не живете, і просто через дренаж вода буде йти чи в каналізацію, чи у велике відро, ну, в принципі, як варіант може бути. Але вважаючи, що він коштує дорожче, ну, не бачу в тому сенсу жодного.
Так само і мій, навіть 20-літрова моделька, ніби там розрахована на якихось 40 квадратів, по факту кімнату на 12 квадратів і коридор він осушити не може, ну, на першому етапі. Так, коли перша волога буде зібрана вся, і він вже буде працювати чисто для підтримання даного рівня вологи, можливо, будуть справи кращі. На даному етапі, ну, я збираю по 4-5 літрів води щодня, але її все одно ще багато. Також хотів би розповісти, в принципі, про альтернативи, бо що я оглядав собі перед покупкою осушувача. Як варіант, звісно, це хороша вентиляція, але якби вона у вас була, то у вас би не було проблем з осушувачем, я так думаю, і ви б не дивились це відео, але вентилятор у ванній кімнаті, вентилятор в туалеті, витяжка на кухні і бажано хоча б один рекуператор у великій кімнаті, ну, вирішив би проблему. Якщо у вас проблема з вологістю не критична, то в принципі рекуператор вирішує проблему. Знову ж таки, єдине питання в тому, яку модель обирати. Якщо обирати рекуператор Прана з ціною в районі від 10-11 тисяч плюс монтаж, то певно краще брати осушувач. Але є рекуператори Вентокс, ціна близько 6 тисяч гривень на даний момент. Можете писати в коментарях, в мене є можливість їх дістати. Ну і по суті, з інших аналогів це тільки кондиціонери, у них той самий принцип роботи. В більшості сучасних кондиціонерів є режим осушування. Єдиний момент, що, наприклад, мій кондиціонер на режимі осушування працює максимум на 20 градусах. Тобто взимку, ну, дуже некомфортно. Якщо осушувач зменшує температуру, ну, там на якихось 3-4 градуси, це непомітно, то кондиціонер без проблем наганяє тих 19 градусів у кімнаті, ніби 19, які комфортні, але насправді холодним повітрям, і бути в приміщенні вже, ну, мені некомфортно, принаймні. Тим паче, щоб повністю позбутися вологи, бажано мати по кондиціонеру в кожній кімнаті. Якщо у вас так є, то жодних проблем, обираєте режим осушування і ні про які осушувачі можете навіть не замислюватись. Надіюсь, що зміг, в принципі, розказати основні принципи роботи і варіанти вирішення, бо якщо розглядати щось інше, типу механічних осушувачів, тих, що продаються на епіцентрі з касетою, ну, це взагалі не варіант. Його максимум можна поставити в шафу, бо в мене був такий, він за 2 тижні зібрав на максимум 2 літри води. Це при тому, що навіть 10-літровий осушувач буде збирати ну, мінімум таку ємність за один день. Тобто, якщо у вас дійсно є проблема, він вам її не вирішить. Якщо ви просто хочете контролювати рівень вологи, вам нічим зайнятися, то, в принципі, недорогий варіант може підійти. Так само ще забув сказати, що якщо у вас дійсно є проблема, то не пробуйте вирішити її обігрівачем. Ні тепловентилятором, ні якимось іншим. Обігрівачі не забирають надлишки вологи. Навпаки, при високій температурі рівень вологості збільшується. І просто коли ви вимкнете обігрівач, ця волога десь осяде. Вона може осісти на стінах, може осісти на стелі, вікнах, а може осісти на ваших меблях. Тому, ну, на жаль, це не вирішення. Потрібно саме або вентилювати приміщення, але навіть якщо ви просто будете тримати відкрите вікно взимку, ну, не думаю, що це комфортно. Та й одразу після того, як ви закриєте вікно, рівень вологи все одно почне збільшуватися. Тому це або рекуператор, або ось такий осушувач. Якщо у вас виникнуть ще якісь питання, пишіть, буду радий допомогти. Так само по обладнанню, кондиціонери, рекуператори, це все є. Якщо ви з Закарпаття, то організуємо і монтаж. Всім хорошого дня, до побачення.